Братва, всім по привіту. Ми зараз тут з жінкою сидимо трошки снідаємо. Пацани до мене приїхали.
Гадина.
Домашня сметанка, Лілько, та?
Ну, я казав тобі, він дзвонить, приїздити, треба приїздити за годину, бо воно жере, а в селі світла в нас немає. Ще води добре не п'є, воно пироги зі сметаною.
Я Файні пироги?
Не знаю, я не їв.
Ні?
Коли, колись приїздили до нього, то, то зразу якась поляна була, кіщі, пляцки, що він їв, то пацанам дав, а тепер зажерло, чуєш. Я не хочу навіть хліба дати без масла.
Що? Олешка, хотів вам нагадати, що Лілько знає, що Юлічка вийшла з ним на контакт, молодіж.
Зараз, чесно, я їх другий раз на світ народив. Щасливі Юлічка моя доренька, мені відповіла, ти розумієш?
Так що зараз все ще буде, молодіж, чекайте, чекайте.
Я не дурно сі молив кожен вечір, що вона не почула, Бог є.
Коротше, молодіж, я йому ці пляцки знову поставити. От його вже за камеру тільки що нив. Це я.
Ні, а я би, я би не то, що не в хаті, я би пішов в село, я би сказав, я приїхав до гулики малої, і навіть плєтка не дала.
Ти бібак.
По селі не пустив, мульку пустив, і сказав, що воно, воно ні не влиє, ні нічого. Отак.
Бібаку, бери їж, бо зараз заберу взагалі все, що є.
Ти знаєш, що я нагла людина, я прийду, ти даєш хліб, я кажу, ще маслом помасти.
На.
Ти мене малого не пам'ятаєш? Я ходив по сусіда, казав, дайте хлібу. Давали хліб, кажу, масло. Я такий наглий був.
Та бери жири.
Бери жири, жири, я їм.
Молодіж, знаєте, куди ми зараз їдемо? А ми зараз їдемо дивитися на домики, на наші стрімчики.
Ну а як? Хочемо подивитися, що до чого, може якісь є підходящі, може би.
Які ціни там?
Та, та, треба подивитися, що на ринку, яка вартість. Бо зараз буде, я ти дасть мені ті гроші, я ти змурую цегли.
Коротше, молодіж, зараз їдемо подивимося на ті домики, ці всякі ці сендвіч-панелі там чи з дерева.
Та, та, із дерева там, і сендвіч панелі.
Такі, що зразу екраном можна перевести. То подивимося, скільки коштують, і тоді будемо щось думали, може якісь стрімчики в майбутньому вже будуть, молодіж.
Та, будемо дивитися.
А, Лілько, ти думаєш, Юлі, що щось говорити на рахунок трактора, відповідь якусь дати їй?
Назаре, що буде? Нехай почекає. Видиш, діду завжди в правах, їзда сюди. Не буду я зараз танем, що спокійно, спокійно обстановці, я їй все роз'ясню по фактах. Що і хто, і хто до чого.
Та?
То і все.
А її любиш, та?
Люблю.
Дуже?
Назарик люблю. Я би її на руках носив, я би її розчілував з ніг до голови.
Так, молодіж, дивимося на домики вже. Що тут по цінах, де тут люди є, продаються чи не продаються ті домики?
Мені, мені ще здається, що тут
О, дивись, які домики різні.
старий, та той домік коштує як однокімнатна квартира.
Серйозно?
А що ти думаєш, дивишся, та то офіс, то що як та, оп, що ти, та в мене в хаті менше місця, чим в тім домі.
А прикольний був, ні?
Ні, то таке воно таке, воно таке гарне, та.
Стрімчики вести, молодіж. Що по цінах, га? Певно, як розбитий самоліт.
Я, я, я тобі скажу одне, якщо ціна не пише на будинку, значить космос. Як було б дешево, вони би написали.
Я вже набираю, пацани. Так, вже набираю.
Набираєш їх?
Так.
Ну давай, давай, а ну давай, давай, походка, походка, блатна походка.
Ой, гусака якоїсь всрав.
Блядь. А.
Бо вони не стали тут ціни, бо нормальна людина прийде ще подвине ціну, вона ще розверне і піде до хати, розумієш?
Ну.
А так зараз вони йому там начешуть, начешуть, але мені ще здає, що то менше дванадцять-тринадцять бакса не буде.
О, дивись, Лілько, який прицеп під квадрик, мені якраз такий треба.
Я отут двоє приділю, чекай, тут Господи! То, що мені треба, дивись, твій ос...
Дивись, який прицеп.
осний старий, та тут можна бульби на неї грузити, мати рідна.
І такий от треба, молодіж, під квадрик, дивіться.
Ну, але ти що, дурак?
Тільки на чик відщолкнув і заїхав.
Ну, а ти взагалі не вмієш економити, синку, я тебе навчу. В тебе прицеп є вдома, є.
Ну і що?
Поїхали туди зараз далі, подивишся просто все на лапи. Лапи кинув, що? Ти той прицеп, ну і можна і бульбу повозити, бураки якісь, і можна квадроцикла возити.
Ну але то модніший, діду.
Той модніший?
Що й ти вимодники, ти що перки ще будеш вимахав, що ти будеш таким прицепом, а маєш один, лапи купив, забув.
Во-во.
Та все тихо, йди, все тебе тут не чули.
А, ще не ту не чув, не треба показувати, бо зараз не розвертаємо всім додому, не вмієш бавити.
<laughs> Дивися, ще аж почервонів, бідний.
Я тобі сказав, мама, мама так на базар не ходила, як ти хіла.
Молодіж, мені той домик дуже сподобав, дивіться, ну просто красота, я вам скажу.
Ні.
Ще би чуть-чуть ширший, щоб був, щоб на пів метра.
Так, є такі нічого, але нам ще би той хромакей би мені ще здає. Пів метра будували би ще ширше.
<laughs> Але такий ще бомбезний.
Пів метра. Ну я би взагалі звідти не вилазив, я би Генку лишив, кажу, та я сиду на нову будову.
Бомба, бомба.
Юлю сюди водив? На нову квартиру.
Ха-ха, ю! Я би тут столики поставив, буржуйку би поставив, ти би тут їсти, я ще варила, всякі блінчики. Ми би жили окремо, ніхто би нас не видів. Поле би поставили, де б би нас, де би ніхто не знайшов. Я тобі говорю.
Коротше, бомба, молодіж, я вам скажу.
І файні, але...
І...
А ну чекай, хромаки кілько мав? Чотири?
О! Він реально, певно, чотири мав.
Ні, три мало, три мало, зараз є чотири. Чотири є аж бігом, три мало, ти що?
Та?
Ні, то треба шукати ширше.
Молодіж, приїхала наша підписота вже все сфоткати.
Юра, давай телефона біжи.
Німець, давай ходи сюди скоро, бо нема часу.
Лиши ти телефон рішала і ще злінкує.
Починається молодіж знову. <laughs> Те саме. Треба було завтра вислати ті, ті сторіс. Ну нічого. Все нормально, давай, давай, щелкну.
Зараз на що? Що? Ну.
О, вже щось там пишуть, вже щось пишуть. Ми, молодіж, коротше, вирішили не дивитися на ті домики, бо тому що...
Що то однакові?
<laughs> Та, ну ви поняли, ви поняли, коротше.
Що? Так, ви зрозуміли.
Ми зараз їдемо, молодіж, до одного колеги нашого, ви, може, знаєте, до Юрчика з картелю.
Я думаю, серйозні люди знають.
А ми там зараз маємо, Лілько хоче вихлопну в нього там щось підварити, бо смердить газами в машині, я от їду, мене тушнить, молодіж.
Та бо я їжджу по полях, там знизу ті драпаки, я десь задер, воно там ще той його.
Коротше, мене тушнить в його машині, молодіж.
Його кавалерка завжди то ж, знаєте, то як вагітна баба той назад. Щось пахнючка не та, то не то в нього, що...
І чесно сказати, молодіж, от в нього в Б В останні рази мене дуже тушнило, бо смерділо газами. І зараз в Лексі так смердить газом, такими вихлопними газами, що я ригати хочу. Мене от вечором їду, мене просто тушнить.
Ми, ми, ми. І ще мусить людям пожаліти, як то то, в нього щось смердить, йому чувак. То чого ти їздиш зі мною? Ти мені скажи.